Ну, Орбан, як і Фіцо, на гачку. Вони це роблять, того що я не думаю, що у них є вибір. Стосовно Моді і всяких інших Сі Цзіньпінів, Путіну так чи інакше вдалося об'єднати тих, хто мав застарілі образи на Захід. І хто б там що не казав, в Китаї, наприклад, не можуть пробачити опіумні війни, там ті ж індуси мають зуб на Захід. І ну, це показує недалекоглядність західних партнерів, так званих, бо вони раз за разом на одні й ті ж самі граблі наступають, а їх потім просто бортують. Чи можемо ми перемогти? Ну, можемо. Математично можемо. У нас є всі ресурси, людський ресурс, у нас є багато розумних людей і є багато історичних ворогів Росії, які бажають розвалу Росії. Проблема нашої дипломатії в тому, що її нема. І держуправління також. Ну, тобто ми досі не консолідували окремо тих, хто прямі вороги Росії. І, ну, я б робив інакше. Я б робив інакше.
Мене більше турбує інше, те, що наші друзі найбільше, Німеччина в Європі і Сполучені Штати, не бажають нашої перемоги. Наприклад, вони, Німеччина та Сполучені Штати, є найбільш запеклими прибічниками тези, що Україну не можна приймати в НАТО ніколи, я так вважаю, чи до того, як Україна не переможе росіян. При цьому вони постійно дивляться на те, щоб, не дай Боже, Росію не зачепити, не дай Боже, не дати Україні можливість бити вглиб території ворога. Ну там на 30 кілометрів чи на 100 кілометрів ще окей, а далі ні. От саме Німеччина та Сполучені Штати є прибічниками такої тези, що не можна Україну брати до НАТО, тобто давати справжні гарантії Україні. І не можна дозволяти Україні знищувати Російську фашистську Федерацію. Оце є нашою, мені здається, більшою навіть проблемою, ніж навіть та коаліція сил зла, яку створює Росія проти нас.
Ну, коаліція сил зла – це дуже величезна проблема. Щодо Німеччини і Штатів, ну, <clears throat> те, що Штати не хочуть, це 100%. Німеччина, я не впевнений, що це їх думка, а що вони не дублюють американську думку. Але Якщо подивитись у відсотковому співвідношенні, хто більш за всіх допомагає нам, то це Німеччина.
В Європі, так.
А Америка якраз так, м'яко кажучи, не дуже. Тому питання в Штатах, але, ну, я повторюсь, з нашою дипломатією, тобто з її відсутністю, от Маркарова запам'яталась тим, що відкрила два ресторани з борщем. Але ніхто, наприклад, не поговорив напряму з такими людьми, як Джон Болтон, який рейганіст, який лобіює поразку Росії. Ніхто на державний рівень, наприклад, Уільяма Браудера не позвав. Це ворог Путіна. Якщо там хтось в курсі історії з Магнітським, то почитайте. Тобто, як так сталося, що наша дипломатія ігнорує повністю інше політичне крило? Виникають питання. І не працює з суспільством американським.
Я хочу уточнити, я правильно розумію, що ти вважаєш, що є на Заході прибічники не тільки збереження Російської фашистської Федерації, але й прибічники деколонізації, саме на Заході, деколонізації Росії.
Звичайно, я не просто вважаю, достатньо просто почитати, що офіційно ці люди заявляють, як вони ставляться і що вони кажуть, і що вони пропонують робити. Ну, там ми згадали Джона Болтона, Уільяма Браудера. Ну, це дві персони. Є ще інші люди в Європі також, які досить жорстко налаштовані. Чому вони досі не в орбіті основній нашій? До кого питання? Хто за це страждає? Ну, ті, хто в Охматдиті, якщо так, ті, хто в окопах. Тому, ну, знову, наше питання можемо вирішити тільки ми самі. Або ми змінюємось, або еволюція, вона нічого не пробачає. Тим більше, що Росія...
Угу. Або ми загинемо, як слабаки.
Да, так. Тим більше, що Росія – це великий інвестиційний проєкт, де у багатьох є свої долі. Я повторююсь, що багато хто боїться розвалу Рашки саме тому, що вони <clears throat> просто бояться втратити гроші.
Ну, от вклав ти у них офіс в Москві, а видобуток в Новому Уренгої.
Хто ще раз?
Ну, хто-небудь, наприклад, вклався да.
А хто-небудь, ти не конкретно кажеш.
Ну, як там можна подивитись, де у кого долі. От вона розвалилась, новий Уренгой тепер independent, незалежний. З кого бабки питати? Все просто.
Наша влада обіцяє вже в листопаді черговий саміт миру, хоча росіяни кажуть, ми туди не поїдемо, навіть якщо нас запросять. Але влада так натякала, що ніби навіть цей саміт миру може бути навіть з Росією, чи якісь сподівання. Ну, на мою думку, відірваність від реальності якась, бо я не бачу жодних підстав. А може бути таке, що ці сподівання на листопад і на черговий саміт миру – це все ж таки намагання якось поступитися нашими інтересами.
Ну, я це не можу виключати. Ми ж не можемо знати, що буде наперед. Тобто виключати це, ну, не будемо. Як на мене, це більш якась декларативна подія, яка, можливо, оголошена того, що наші так чи інакше афільовані з цією адміністрацією, і це робиться для того, щоб, може, якось догодити цієї адміністрації, щоби що, бо, ну, Байден точно вибори не виграє, ви подивіться на нього, і Харріс не виграє. Тому я вважаю, що, можливо, це така гра. А росіяни, ну, вони сказали, що вони не поїдуть, і, в принципі, ну, про що можна говорити, якщо у нас умови одні, я навіть там не озвучую кордони 91-го року, хоча, ну, по-правильному це має бути умова, а у росіян, тобто ви віддайте нам те, що ми захапали, додайте ще більше,
І ще більше. І тоді ми тільки подумаємо, як з вами розмовляти. Ми почнемо розмовляти про інше.
да. А там ще є обмеження
Да, української армії.
числа солдат в армії, там питання там нікуди не вступати.
Да. Фантазії, да.
Ну, тобто це взагалі навіть не предмет для дискусій.
Але бачиш, як вони впевнено почуваються, а не дуже впевнено почуваються. Тому схоже на те, що Путін вважає, що вдасться продавити, вдасться пересидіти. Оцей розрахунок на затягування війни, на війну на виснаження, ну, з огляду на російську економіку, яка не впала, підстави в них є.
Вони поки що поводяться дуже, дуже впевнено.
Ну, там і блефу багато. Захід, вони відчувають, що Захід слабкий, що держава гегемон, вона втрачає свої позиції, а багато хто в світі не любить Америку. Ну, не любить того, що сильна була.
Так. Да. Але ти зберігаєш певний оптимізм щодо нашої можливості перемогти.
Ну, математично ми можемо. У мене нема ні оптимізму, ні песимізму. Я просто розумію, що так чи інакше нам треба далі битися, нам треба мобілізуватися і, ну, окрім сили, їх нічого не зупинить. Просто, ну, отак от, так влаштована природа. От як ми з тобою, як ти казала, що не треба там розмовляти, треба просто дати в морду.
Певним особам, да.
Отакий сусід. Будь-які жодні домовленості, можна ж почитати, скільки вони кидали, господи, всіх.
Проблема в тому, щоб це не тільки ми усвідомлювали, а й вся Європа. Щоб вона усвідомила. Там розумні люди усвідомлюють вже давно, але з огляду на останні вибори в Європі, да, в Європарламенті, не всі розуміють, і місцеві в тому числі, не всі розуміють, як Росія впливає насправді на їх життя і як Росія для них яку небезпеку становить. Не всі розуміють.
Ти знаєш, отут я дозволю собі побути песимістом. От головне, щоб ми усвідомили, мабуть, все ж таки всі тут. Або хоча б більше, ніж, ну ти взагалі кажеш 10%.
Мгм.
Більше, ніж там певна кількість відсотків, не просто усвідомила, а ще й почала щось для цього робити. Я не кажу, що всі...
Усвідомила відсутність можливості для будь-яких компромісів.
Звичайно, це, ну, це не значить, що от всі мають там піти воювати, але якщо ти не воюєш, ну, підтримай економічний фронт більше, ніж ПДВ з чашки кави. А Європа, ну, це просто питання до МЗС, це взагалі окрема тема, яка, ну, це погано з МЗС. Все дуже погано.
Але не хочеться закінчувати на поганій такій ноті, тому кажи щось гарне наприкінці. Якийсь меседж я б хотіла почути, якщо це можливо, звернення до наших глядачів, слухачів, якийсь основний твої основні думки, чи заклик, чи побажання.
Попри те, що нас вже багато разів ховали 10 років тому назад, 2,5 роки тому назад, і там в медіа нас ховають кожен тиждень, ми все одно тримаємось. Навіть з цим ідіотським держуправлінням, з цим віссю зла, там, старим маразматиком Байденом і самодуром Трампом. Тому це показує те, що, ну, не такий страшний звір. Він страшний, він дуже небезпечний, але, ну, ми здатні його перемогти. Просто для цього нам потрібно вирішити в саму першу чергу нашу вікову проблему «два українці, три гетьмана» і просто всією нацією почати працювати на перемогу. Не сидіти, а просто працювати. І тоді, ну, вони не такі сильні, як здається. Ну, ми раз і назавжди вирішимо це питання.